Всім добрий вечір. Сьогодні тут в нас буде такий, типу, як парад передріздвяний біля Бунраті нашого. Дивіться, скільки там людей он стоїть. Ну нам туди треба. Пішли туди, звідти початок буде, зліва. А потім, напевне, будуть всі сюди йти. Там має бути щось 700 учасників чи що? Ага, я стільки людей ще не бачила. А, що ви кажете? Ну, початок там буде. Ну так. Та ні, та ви балакайте, мені не заважає. Ви що? Звісно. А ну давайте підемо, вони ж так і написали в групі, що початок отам, а потім вони 700 метрів будуть іти. Якщо хочете, приєднуйтесь всі бажаючі. І, напевне, замок підуть. Тільки не знаю, чи та територія в замку стільки людей витримає. Я навіть не знаю. Кажуть, що там щедрики будуть співати. Типу в підтримку України. Ну я не знаю, побачимо. Ага, там вон якась. Ну, не то, щоб сцена зроблена. Ну, вам нічого не видно. Зараз я підійду ближче туди, покажу. Там якісь і ельфи мають бути. Ну, не знаю, зараз будемо бачити. Тут рух перекрили, ця дорога повністю закрита, це ж ця, що їхати на Лімерик. Ого, скільки людей. Капець. Ну, як кажуть наші, що таке? О, вже співають. Такого і не побачиш більше. Хто знає, чи будемо ми тут в наступному році, чи ні. В тому році я не знаю, чи було щось таке. Я думаю, що ні, тому що в групі писали, що перший раз таке влаштовують. Щось було, але чи таке саме, чи ні. Десь наші вже подівалися. Та, ну там співають. Але початок має бути отам, по карті, біля пабу Кларксі. Давай туди підемо. Я не знаю, вони десь залишились. А, вони ззаду йдуть. Ну, вони просто дуже повільно йдуть. Скільки людей, бачите? А потім будуть йти це сюди, я так зрозуміла, цією вулицею. Всі. Ага, всі стоять.
Sometimes I go home and check on her, but like she's a really lazy dog because she ran for years.
Ага, да, точно, там починається, Макс. Вон там саме сам початок, там, напевне, будуть переодягнуті люди. І там хрест, я бачу, якісь щось таке вдалечині там. А потім, напевне, всі будуть підтягуватися за ними. Скільки людей. Так, ну що, підемо по газону. Всі ходять. А, вон вони вже йдуть, здається. Вже почали йти? Ага, вон дивіться, хтось з ліхтариком іде. Ага, точно. Давайте я тут стану. Ось бачите, Бунраті Christmas парад. Прикольно. Ельфи пішли. О, дивіться, на ходулях іде людина.
Oh my goodness.
Hello down there.
Hello.
A gingerbread man. Oh, look at the gingerbread man.
Hello. G'day, Mary Poppins.
Merry Christmas! Oh,
Merry Christmas! Everyone! Merry Christmas, everyone! Hello, everyone!
Wow, look at the lovely crown. Wow. Oh, thank you.
Ці собаки їхні волкодави, дивіться. Зараз.
Me? Who am I? Merry Christmas, everybody!
Диви, які пси.
I'd say I could have been one of the elves you saw before.
Ух ти, які вони здорові. Дивіться, які собацюри.
I'm very popular today.
Як? А, порода собак хаунд називається. Це молодь тут тусується.
Happy Christmas!
Санта? Що це таке страшне? Це якийсь, типу, як граф? Неживий? Клас. Ого, подивіться, яке страшне. Жовте. Ой, зелене. О, красавчики. І всі взаємодіють з дітками. Шрек он іде.
Hi, Shrek! I know. Hi, Shrek.
Хто такий Грінч?
А, Hello.
Hey guys.
Джим Керри, если что, снимался.
Да? Про Грінча?
В роли Гринча.
Tina, Mac, you're tiny. How's she so small? Tiny little person. Hello there. Hello. Hello, everybody. Hello, little people. Has anybody seen a donkey?
Thank you. Thank you. More sweets.
Жваники.
Make a lot of sweets this year.
I have seven bags of jelly.
Oh, another pack. Thank you very much. Oh, thank you very much.
Ну, там уже десь Санта їде. <laughs> Малі кричать. Ой, Боже. О, десь там он. На конях, не на оленях.
Merry Christmas! Hello! Merry Christmas!
Так, а там йдуть всі зараз, я так розумію, туди в замок, на територію. Дивіться, скільки людей. Ззаду всі йдуть ще ж за нами. А ми в самому початку. Пахне вином кислим.
Ялинка така красива, різнокольорова. Ну, зараз побачимо, чи тут буде безкоштовно, чи за гроші.
Я думаю, за гроші.
Я також думаю, що за гроші, ну, все одно цікаво, цікаво подивитися. За гроші то ми не підемо, ми вже були. І того, що ще й мало людей йде. Мені здається, що вони, напевне, знають, що за гроші. О, ось наші. Ну, хто його знає? А, може, туди взагалі? Так. Ну, тут зачинено все. Так, ну всі люди прийшли і не знають, куди йти. Всі йдуть, ну куди вони йдуть? Там все зачинено, ці вже йдуть назад. Нічого не зрозуміло, нічого ніде нема. Ніякої інформації. Дивіться, скільки людей. Нічого не зрозуміло. Хоч ялинку вам покажу. Ну, дивіться, яка красивенна. Я так люблю, коли кольорові вогники. У мене вдома блакитні, а на іншій ялинці кольорові також. Ну, тобто сама гірлянда. Дивіться, які класні. Взагалі. Всі люди заходять і повертаються. Я от не зрозуміла, чи це ще не пускають, чи що, там просто пару тисяч людей, напевне. Нічого не зрозуміло. Так, отам раніше ото був вхід, отам по браслетах люди заходили, але вони купували їх десь, напевне, в іншому місці, чи що. Я так і не зрозуміла. Ось. А тут вхід закритий. Ну, зачинено, і виходить, що ні касира, нема нікого. Я не знаю, як сюди взагалі, чи можна зайти, чи не можна. Сюди. Ну, сюди точно ні. Всі заходять і повертаються. Не знаю. В групах не писали, де ті браслети брати і скільки вони коштують. Так що поняття не маю. Ну, напевне, все, друзі. Така сьогодні прогуляночка вийшла. Все одно було цікаво. Всім пока. <laughs> Якось відчуваєш себе дивно. А, тут он вхід, я не знаю, ломляться туди, щось не пускають. Тут там он співають.
Коротше, щось ми не зрозуміли. Коротше, не вдалося нам туди пролізти. Що там, глінтвейн є? А скільки коштує? По флаєру? Ой.
Мама, то не
Що дають? Чи що, щось дають? Що, глінтвейн?
Да.
О, клас, пахне! Thank you so much. О, клас.
Как только говорит,
Що ти кажеш?
что его не хватает, он тут же появился.
Да? Ну так ми говорили з тобою. Ти казав, що не вистачає глінтвейна. А я ще йшла коли сюди, казала, що пахне так кислим вином, типу як глінтвейном. <laughs> Ой, Боже. Що? Прикольно. Які виводи? Давай, давай, пішли, пішли. Наглость інше. А, <laughs> так а чому ми ж не наглі?
Я ж то наглый.
А, ну то ти попав туди, подивився і що там.
Так я ж просто пришел. Да ничего, там типа внутри просто все украшения, а вся движуха возле зала.
Ну да.
Больше нигде движухи не было. Потом увидел, где народ переодевается.
Ага.
Там у них все со мной здороваются.
А, <laughs> прикольно.
Что я охрана, ебать.
А, ти думав, що ти охрана. Ой, пройшов через ці двері просто. Ну, зайшов на 5 хвилин і вийшов. Я з цього ж боку залишила. Давай тут сюди. Чуєш? Давай сюди зайдемо.
Как можно больше народу внутрь.
Але ж по браслетах.
Больше внутрь заведений.
А, ну да. До речі, непоганий глінтвейн.
А вкусный глинтвейн?
Да, смачний.
Let's come over this way. Faster.
О, тут пахне fish and chips, чувствуєш? Відчуваєш запах? А, воно їдять. Що тут нічого, просто пройтися, хочеться подивитися, може, тут теж щось цікаве є.
Да, тільки купа народу, вон їдять, щось відпочивають. Ого, тут такий сквозняк. А тут нічого нема, Макс. Пішли назад. Чуєш? Та пішли назад.
А что ты хочешь? Еще глинтвейн? Я тоже хочу.
Ну так, да, ну можемо зайти по глінтвейн ще, ну я ще свій не випила. Але я хочу туди, там, де ну, там людей побільше цікавиш. Тут більше нічого нема.
Кстати, так прикольно, когда ты проходишь на сука, тупом, блядь, просто мимо камер. Я иду такой, камера раз, камера два. Подхожу к воротам, открываю тупо. Захожу внутрь, идет охрана. Здороваюсь, они со мной здороваются.
Ну, вони ж не знають, може, ти один з організаторів.
По этим. Стоят, короче, детлаки переодеваются. Я не могу выйти, ворота не открываются.
А, тобі ще ж вийти треба було, ну да.
Я жду, жду, пока, Да, жду, пока откроют ворота. Подходит детвора, открывает ворота мне, я выхожу.